Близько 5:30 за місцевим часом Тегеран прокинувся від вибухів. Те, що вже кілька днів висіло в повітрі, нарешті сталося. Ізраїль здійснив масштабний удар по іранській ядерній програмі та інших об'єктах. В рамках операції під назвою «Rising Lion» – «Східний лев» ізраїльські ВПС спочатку нейтралізували іранську протиповітряну оборону, а потім завдали удару по понад 100 цілях по всьому Ірану. За повідомленнями, в результаті атаки, проведеної за допомогою літаків F-15, F-16, F-35 та інших, було знищено головний завод збагачення урану у Натанзі, а в результаті ударів по житлових районах загинули провідні командири корпусу вартових ісламської революції і вчені, які працювали над ядерною програмою. Ласкаво просимо до спеціального репортажу. Через кілька хвилин після перших вибухів міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац оголосив, що Тель-Авів завдав превентивного удару по Ірану в рамках операції «Східний лев», а незабаром після цього також оголосив надзвичайний стан в Ізраїлі через ймовірну відповідь Ірану. Кац заявив, що це вирішальний момент для Ізраїлю. Представник ІДФ підтвердив, що атака була спрямована проти іранської ядерної програми. Атаку здійснили ізраїльські повітряні сили, залучивши понад 200 літаків. На момент створення цього матеріалу попередньо підтверджено удари по Табрізу, Керманшаху, Тегерану, Іраку, Ісфахані, Натанзі. Відомо, що останні 4 місяці так чи інакше пов'язані з ядерною програмою Ірану. Табріз – це велика авіабаза, а Керманшах – ракетний центр. На момент написання статті атака ще триває. Тут ми бачимо кадри після вибухів в аеропорту Табріза. Тим часом на цьому відео ми бачимо ізраїльські винищувачі F-15, F-16 і F-35, оснащені бомбами JDAM і GBU-39, які становили основну платформу для атаки. Армія оборони Ізраїлю дотримувалась чіткої стратегії: спочатку нейтралізувати протиповітряну оборону супротивника, а потім знищити важливі цілі з повітря. Цікаво, що за повідомленнями Ізраїль також завдав удару за допомогою невеликих дронів, запущених агентами Мосаду, які діють в Ірані, що нагадує недавній удар України в операції «Павутина». Мосад нібито створив ці дрони на базах, встановлених на території Ірану. Ізраїль мав проявити креативність, оскільки Цахал не має багато літаків-заправників, щоб проводити велику повітряну операцію на відстані 1500 кілометрів від своїх кордонів. Невеликі дрони використовувалися для усунення людських цілей. Ефективно. Іранські державні ЗМІ досить швидко підтвердили, що в результаті атак загинули генерал-майор Мохаммад Багері, начальник штабу Збройних сил Ірану, генерал-майор Хосейн Саламі, головнокомандувач корпусу вартових ісламської революції.
генерал-майор Голамалі Рашид, командувач Центрального командування Хатам Аль-Анбія, контр-адмірал Алі Шахмані, колишній командувач іранського флоту, а також двоє вчених, які працювали над ядерною програмою. Ферейздун Абасі, фізик, який займався ядерною енергетикою і колишній глава організації з атомної енергії Ірану, Мохаммад Махді Тегеранчі, інший вчений, який займався ядерною зброєю і брав участь в іранській ядерній програмі. Перевіривши розвідувальну інформацію, Збройні сили Ізраїлю завдали удару по місцях проживання цих осіб, ефективно ліквідувавши їх, швидше за все, разом з їхніми сім'ями. Сам цей факт може свідчити про те, що Іран вважав попередження про неминучий ізраїльський удар блефом, інакше всі ці високопоставлені особи не перебували б у своїх будинках. Водночас, ще болючішим ударом для режима Аятоли армія Ізраїлю завдала по об'єкту збагачення урану в Натанзі, за даними Тель-Авіва, дуже сильного, що призвело до його знищення. Центр розташований за 225 кілометрів на південь від Тегерана. За даними військових, ізраїльські ВПС знищили підземну частину об'єкта, в якій розташовувався багаторівневий зал збагачення урану з центрифугами, технічними приміщеннями та іншою допоміжною інфраструктурою. В результаті атаки також було знищено ключову інфраструктуру, що забезпечувала безперебійну роботу об'єкта і прогрес іранської ядерної програми, так стверджує Цахал. І саме нейтралізація іранської ядерної програми була названа Нетаньяху і Цахалом основною метою атаки. В останні місяці Іран вжив заходів, яких ніколи раніше не вживав, спрямованих на використання збагаченого урану у військових цілях. Якщо його не зупинити, Іран може виготовити ядерну зброю за дуже короткий час. Це може статись за рік, це може статись за кілька місяців, менше ніж за рік. Це становить явну і реальну загрозу для самого виживання Ізраїлю, заявив Бен'ямін Нетаньяху. Дещо підтверджуючи слова Нетаньягу, МАГАТЕ, Міжнародне агентство з атомної енергії, цього тижня вперше за 20 років офіційно зазначило порушення Іраном зобов'язань щодо непоширення ядерної зброї. У попередньому звіті МАГАТЕ зазначалося, що Іран збагатив уран до 60% чистоти, що достатньо для виробництва 9 атомних бомб. Однак після атаки на Натанз МАГАТЕ не зафіксувало жодних порушень рівня радіації. Якою була реакція Ірану на все це? На момент створення цього матеріалу, м'яко кажучи, обмеженою. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменей заявив, що атаки демонструють підлу природу Ізраїлю і що цією атакою Ізраїль підготував для себе гірку долю, яка неминуче настане. Речник іранських збройних сил заявив, що США та Ізраїль заплатять високу ціну за ці атаки. Але реалізація цих погроз поки що була досить слабкою. Через 5 годин після початку атак Ізраїлю Іран відправив 100 безпілотників «Шахед» для атаки на цілі Ізраїлю. Нагадаємо, що час польоту на таку відстань займає у них щонайменше 5 годин, тоді як росіяни регулярно наносять удари по Україні залпами по 300-400 шахедів одночасно.
Результат: армія Ізраїлю оголосила про збиття всіх безпілотників до того, як вони влучили у цілі. Ізраїльські винищувачі перехопили безпілотники над Йорданією ще до того, як вони увійшли у повітряний простір Ізраїлю. Чи хотів Іран таким чином деескалувати конфлікт, чи просто немає можливості реагувати рішуче? Швидше за все друге. Усунення керівництва армії безумовно не допомогло справі, а авіаційні можливості Ірану самі по собі дуже обмежені. Ізраїль знаходиться за 1500 кілометрів від кордону з Іраном. Також Іран не має сучасних літаків для дозаправки у повітрі. Більше того, іранський парк винищувачів і бомбардувальників дуже застарілий і складається з американських літаків 1960-х і 70-х років F-14A Tomcats і F-4 Phantoms або дещо новіших радянських платформ МіГ-29 і Су-24. Тому перевага Ізраїлю в повітрі та протиповітряній обороні є гігантською. Теоретично, однак, Іран міг би відповісти ударами балістичних ракет. Тегеран володіє декількома моделями ракет, які він міг би застосувати для відплати, включаючи Шахаб-3, Хоремшагр, Седжіл і Сумар. Остання є крилатою ракетою. Всі вони, як повідомляється, мають достатню кількість, щоб досягти території Ізраїлю. Однак Ізраїль, швидше за все, теж про це не забув. Велика кількість боєголовок і пускових установок також, як повідомляється, була знищена під час атаки. Про це свідчать, наприклад, удари по Карамшаху. Існують певні сценарії, хоча наразі мало ймовірні, які свідчать про те, що Іран все ж може прагнути деескалації та асиметрично слабкої реакції. Чому? Цього вікенду мав відбутись черговий раунд переговорів між США та Іраном щодо нової ядерної угоди. Угоди, яка суперечила інтересам Ізраїлю і була ще одним мотивом для нападу на Іран. Дональд Трамп хотів фактично досягти поновлення ядерної угоди з Іраном JCPOA, яку він сам розірвав під час свого першого терміну. Це могло б призвести до скасування санкцій проти Ірану, відкриття ринку для іноземного капіталу та дозволу на цивільну ядерну програму, коротше кажучи, для зміцнення Ісламської республіки. Нетаньяху, чиї стосунки з Трампом нещодавно змінились з дружніх на напружені, намагався своїм нападом зірвати ці угоди, і він цілком може досягти успіху. Іранці оголосили, що не братимуть участі в наступному раунді переговорів із США, незважаючи на те, що американці через усі канали заявляють, що вони жодним чином не брали участі в плануванні та здійсненні атаки. Однак вони знали про неї заздалегідь, оскільки незадовго до цього оголосили про часткову евакуацію своїх посольств у регіоні. Американці та британці також пообіцяли допомогу в нейтралізації потенційних іранських атак на Ізраїль. Тим часом іранці раніше оголосили, що в разі ізраїльської атаки на Іран вони також звинуватять США, і американські бази в регіоні також стануть їхніми цілями.
Тому, з одного боку, відсутність рішучої реакції є великою ганьбою для режиму Аятоли. Більше того, їхні ударні можливості значно слабші за ізраїльські, не кажучи вже про потенційні удари по США і провокування гніву Вашингтона. З іншого боку, потенційний шлях для переговорів з американцями і досягнення угоди теоретично не вимагає згоди Ізраїлю. Але чи можна це зробити, одночасно отримуючи подальші руйнівні удари від Ізраїлю? Залишається також питання про стан руйнування іранської ядерної програми. База в Натанзі, можливо, була серйозно пошкоджена, а кілька вчених загинули, але іранці, швидше за все, зберігають ключові технології та матеріали глибоко під землею, навіть у висічених в скелі бункерах, які, найімовірніше, ізраїльські ВПС, які б вони потужні не були, не в змозі ефективно пробити, незважаючи на попередні повідомлення армії Ізраїлю. Більше того, досі нічого не відомо про атаки на Фордоу, важливий дослідницький центр. І саме тоді, коли здавалося, що американці повністю дистанціюються від атаки, Дональд Трамп включив її у свою гру з Іраном. У дописі в Truth Social він написав: «Я надавав Ірану шанс за шансом, я казав їм, що може бути набагато гірше. США виробляють найпотужнішу зброю у світі, а Ізраїль має її багато», нібито попередив Трамп, і тепер ті, кого попередили, мертві. Іншими словами, Трамп знову використовує тиск Ізраїлю, тепер у вигляді масованого нападу, щоб укласти свою угоду. А факти завжди можна підігнати під ситуацію. Підсумовуючи, ситуація в країні, якою керує Алі Хаменеї, є досить непривабливою. Чи проковтне Іран свою гордість і повернеться до переговорів з американцями, чи дійсно на Ізраїль чекає, як сказав Нетаньягу, довга війна, а угоди з США будуть викинуті на смітник? Незабаром ми це дізнаємося. Дякуємо, що дивитесь GTBT українською. Напишіть, яке, на вашу думку, продовження цього конфлікту. Підписуйтесь на канал та вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати свіжі випуски якісної європейської аналітики. За можливості підтримуйте наш канал фінансово, обравши зручний спосіб за посиланням в описі, але після донату на Збройні Сили України.